Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. І сьогодні я покажу, як витягнути і поставити оці пружинні шайби у промопорі підвісному. Це друга частинка з металолому. Флянчик. Все в ідеалі. Так. Для того, щоб поставити. А, ще ще покажу чого. Багато людей вибивають. Юлки-палки. Диви. Та що ж тобі? Так. Багато хто вибиває оце кольцо, щоб витягнути муфту із шліців. Е, ну я б не рекомендував би його без надобності вибивати. Так, це мої лишні диски причеплені, щоб не загубити. М, Привозили розбите отут дуже кольцо. Це каже про те, що муфта оця не зажата. Про те, що я розказував, що шайба упирається в шліци. Оце тоді буде розбивати оце місто. Якщо воно все правильно, все зроблено, все зажате, оця глушка вічна. Так, тепер треба якось акуратно перевернути. Так, перевертаємо. Щоб витягнути або поставити шайби, треба зробити от такий крючечок з електрода. Беремо шайбочку, чіпляємо на крючок. І між шліцами вона і входить, і виходить. Прям як у Вінні-Пуха. Так вона, якщо її положить, вона не пройде. Щас я покажу. Так вона по шліцах не піде. Вона трошки більша. А коли ми розвертаємо, оп, і пошло. І тепер їх треба просто правильно уложити. Одну, одну ложимо. Ну отак, отак їх треба там правильно уложити.
Тепер беремо другу, засовуємо і крючочком там поправляємо. І вони стають в акурат. Юма, я світ затуляю. Так, якщо це... І точно так стають последня, чуть-чуть наче хуже. А так стають всі шість. Якщо, звісно, на місці це робить, прийдеться... Ні, вставити їх проблем не буде. Буде трошки проблематично вставити оцю муфту. Вот. Ну, воно того стоїть. Якщо на місці собираєш, трошки її ворухнув, можна м, легенько диски літолом змазати, вони один до одного приклеяться, вирівняв оцю муфту, шліци, і тоді йде на ура, щоб вони не прокручувались так просто. Так, тепер, щоб собрати легко на місці, витягуємо оцю штуку. Так, ставимо, закручуємо тиски. Так, зажимаємо оцю муфту отак. Акуратненько перевертаємо, диски вже не випадають. Оті муфта. І тоді акуратненько надіваємо. Так буде саме, саме найлегше. Ну, тільки диски треба вирівняти, як я казав, оці муфточки. Я просто показую, як це найлегше зробити. Треба вирівняти оці зубчаті муфти. Вот. Бо коли вал вставлять туди, то диски будуть ізсипатися. А так можна... Ну, це треба робити двома руками. Поправлять. Оце саме буде найлегше. І тут диски вирівнюємо по валу. Вот. І воно все стане. І не треба вибивати оцю глушку, бо її два рази вибив, і все, і вона вже прослаблена. І можна викидати стакан.
Так, ще в мене, в мене є корпус, подшипники будуть нові. І цей підвісний піде на продажу. Зроблю сапун у корпусі, немає ще тільки кришечки ті на п'ять болтиків. Найдеться кришечка. І все, і цей підвісний буде продаватися від мене. Так, сальнички будуть нові, сальнички вже є, кольца оці нові. Все. Так, я думаю, що понятно. Всім пока.